Юрій Іздрик. Я спалив собі мозок об тебе. Я горів і не раз, і не два. Я тепер безвідмовний, як небо, і порожня моя голова. Я тепер, наче попіл від снігу, я тепер, мов із попелу сніг. Я втомився від дикого бігу, скільки зміг, за тобою пробіг. За тобою проповз, наче вуж я, половину зміїних доріг, ти мені опиралася мужньо, не пустивши й на крок за поріг. І тепер я – практично ніколи, і тепер я – практично ніде, білий попіл на білому полі, по якому ніхто не іде. Я спалив собі мозок об тебе, я спалився на тобі і вмер, і відтоді безмовний, як небо, над тобою я, тут і тепер.